Добрий день! Сьогодні вирішили з Тетяною записати відео саме про метод, якому ми працюємо, а саме метод схемотерапії, оскільки метод більш новий на території України, і хочеться трішки так пояснити, ну, з чим ми працюємо, як він працює, про що цей метод, з якими, можливо, запитами ми стикаємося, і зараз про це поговоримо.
Угу. А, так, так як Ганна сказала, що метод новий, не всі ще про нього знають, і хочеться так почати з такої трішечки просвітницької роботи. Цей метод був створений не так давно, в дев'яностих роках, і він був започаткований задля того, щоб працювати з розладами особистості. Але зараз ми більш широко його використовуємо, тому що він гарно працює і з, з різними запитами, такими як стосунки, комунікація, самооцінка, дитячо-батьківські стосунки, пошук себе, порожнеча, невизначеність, тобто всі ці, навіть депресія і Пе Те Ес Ер в тому числі, зараз уже є дослідження, що схемотерапія з цими запитами теж працює.
Мгм. Хочу ще сказати, чим мені подобається цей метод, тому що він інтегративний, він увібрав от все найкраще з усіх методів потрошку. А що хочу сказати, що я вже давно працюю з жінками, які пройшли досвід, мають досвід домашнього насилля, саме аб'юзивних стосунків, і я довго шукала метод, який би а, був найбільш такий а, дієвий а, в роботі саме з жертвами домашнього насилля, саме співзалежних стосунків, і я хочу сказати, що цей метод дуже добре працює.
Мгм.
Тобто, да, ми виходимо з цієї ролі жертви, пропрацьовуємо дитячі травми і маємо чітке розуміння, чому ми потрапили в ці стосунки і так довго інколи в них залишалися.
Хочеться додати, що мені подобається в схемотерапії, те, що метою є зцілення, не, не тільки зцілення наших дитячих травм, але і плекання, зрощення нашої здорової дорослої частини. Це дуже важливо, адже саме за рахунок гарної дорослої частини ми формуємо наше життя, ми приймаємо рішення, ми е, входимо в стосунок, ми е, виходимо з якогось стосунку. То якраз за рахунок того, що у нас є опора на себе, на свою дорослу частину. І так вийшло, що е, в нашого покоління, в покоління наших батьків, у них е, ну, не дуже ставилася увага щодо розвинення власних опорних систем.
Ми всі жили функціонально, ми виконували якусь певну функцію в контакті один з одним. Батьки, наприклад, нас годували, е, купували нам одяг, переживали, що люди скажуть, але не дуже, е, хвилювалися, як ми емоційно, чи можемо ми впоратися з тими викликами, які в нас є. Більш того, часто ділилися власними викликами з нами, а дитяча психіка, вона не завжди здатна опрацювати, е, матеріал такого порядку. Тому дуже важливо, е, що схемотерапія працює саме з розумінням і, е, власним дорослішанням, тому що н-, н-, на цьому будується те, я-, як ми будемо жити.
Так. Я так трішечки підсумую, тобто, про що Тетяна говорить, про здорову дорослу частку, а є ще в схемотерапії таке поняття, як схеми травми, дитячі ранні травми, з якими ми і працюємо. Тобто, якщо ми діємо зі травми, з дитячої своєї частини, якій дуже сильно болить, а ми вибудовуємо стосунок такий, ну так собі, знаєте, тому що схемотерапія, хочеться зазначити, вона більше про стосунок. Про стосунок з, з партнером, з друзями, з колегами, з родичами. І от коли ми діємо з собою, так.
Собою.
От, і тут важливо, да, будувати стосунок зі своєю здоровою дорослою частиною. А ми будемо говорити про схеми, це є дитячі травми. І сьогодні ми розкажемо про схему покинення нестабільності стосунку. Це дуже рання така схема, досить болюча, там дуже багато болю, і як вона формується. Зазвичай схеми формуються тоді, коли наші значимі дорослі, батьки або люди, в яких, ну, серед яких ми виховувались, не задовольняли наші базові емоційні потреби. Тобто вони могли, як Тетяна казала, нас вдягати, годувати, навчати, а от на наші почуття, емоції якось не зважали увагу, не звертали увагу, так? І тому формуються схеми. А схема покинення нестабільності стосунку коли може бути сформована? Наприклад, якщо одного з батьків немає. Або один з батьків є холодним, дуже таким відстороненим, закритим, а, або е, батьків є нестабільна поведінка, тобто один день вони приймаючі, такі теплі, а інший день щось таке трапилось, і е, вони вже відсторонюються, можуть навіть насварити, якось відкинути. І тоді дитина, вона не розуміє, коли ж її люблять, а коли її відкидають. Це дуже боляче.
Угу. І, е, коли ми вже, у нас формується ця схема, у нас абсолютно змінюється поведінка. Тобто давайте уявимо, що ми народилися, у нас є якісь базові за-, за-, заводські налаштування.
І коли ми в процесі контакту з батьками, е, значимими для нас людьми, не отримуємо задоволення своїх емоційних потреб, в першу чергу це емоційні потреби, тому що вони не такі помітні. Якщо ми говоримо про фізичні потреби, вони більш помітні, гучні, всі про них говорять.
Угу.
Е, наше, скажімо, покоління наших батьків, да, бабі-бумерів, миленіалів ранніх, навчилося задовільняти. Якщо ми говоримо про емоційні потреби, вони за-, в більшості випадків непомітні, тихі. І от коли не задовільняються наші тихі, непомітні емоційні потреби, тоді, е, формуються оці схеми, які абсолютно змінюють в подальшому наше ставлення до себе, наше ставлення до світу, і те, як ми проживаємо наше життя, який вибір ми робимо, кого ми запрошуємо в наше життя, яких людей, з якими ми йдемо по цьому життю. І це дуже важливо, адже тут відразу буде різниця між тим, які б ми могли бути, якби наші потреби були задоволені, і ті, якими ми стали внаслідок того, що ми фруструвалися, що нас не помічали, десь нас нехтували, десь батьки перекладали емоційну відповідальність на нас або уникали нас.
Угу.
Ситуацій багато, але наслідок, е, цьо-, цієї схеми такий, що нам дуже важко бути в нормальному стосунку.
Так.
Нам важко бути без стосунку, нам важко бути в стосунку, ми не вміємо обирати здорових людей, тому що в нас викривлені когнітивні сприйняття.
Так. Я зараз, може, так дуже грубо скажу, але от так ця схема виглядає, знаєте, коли батьки е, кормили тушу, гадили в душу. Це про це. А, і тоді, а, дійсно, ми не вибудовуємо нормальний такий тісний, дуже глибокий, турботливий стосунок. І як це може виглядати? От що тоді людина з цією схемою, як вона буде вибудовувати стосунок? Або вона буде знаходити дуже холодного, відстороненого партнера, аб'юзивного, який постійно буде її відкидати, тим самим підкріплюючи схему і впевненістю в тому, що мене не можна любити, я не заслуговую уваги, я не заслуговую на те, щоб мої потреби задовольнялися. Я не маю права взагалі говорити про свої потреби. Я маю право, наприклад, догоджати іншим, щоб мене любили. Тоді мене точно не відкинуть, як тоді мама робила, наприклад. Да? Або, може, навпаки, буде така гіперреакція, гіперкомпенсація захисна, коли ми самі будемо відкидати партнерів. Тобто ми будемо намагатися до стосунку, бо люба здорова психіка, вона прагне стосунку, буде в стосунку, але не витримувати його. І там будуть викликати такі цікаві речі, ми будемо самі відштовхувати партнера, нападати, контролювати, а, самовозвеличуватися, можливо, навіть за рахунок партнера. І дійсно в такому стосунку довго ніхто не витримає, бо це дуже емоційно важко.
Мгм.
Анечка, хочеш?
Взагалі, взагалі діагностика схеми, вона потребує індивідуальної роботи, тому що у кожної людини буде проявлення цієї схеми, е, мати якусь особливу характеристику, і те, і копінг, і те, як ми проживаємо з цією схемою, як ми намагаємося, скажімо, адаптуватися до життя з нею, да, до-, адаптуватися до життя з цією викривленою думкою, що, наприклад, не буває нормальних довговічних стосунків.
Угу.
Це моя викривлена думка, е, наслідок тієї схеми, яка в мені сформувалася. І якщо я маю цю думку, то, звісно, я буду адаптуватися під неї, я буду проживати своє життя специфічно, змінено вже навігаційно. Тобто я буду не довіряти людям, я буду, е, в-, можливо, ревнувати, можливо, контролювати. Я буду дуже вразливо переносити, коли мене покидають, коли, наприклад, е, е, мої друзі зустрілися без мене цього разу, або, е, хлопець замість того, щоб посидіти зі мною, обрав своїх друзів.
Угу.
І якщо ми так говоримо в нормотиповості, це, м, абсолютно нормальні ситуації. Але якщо в мені активована ця схема, то для м-, у мене це буде викликати величезний біль. Я буду почуватися покинутою, знехтуваною, непотрібною. І, звісно, я буду, е, внаслідок цього, е, впроваджувати якусь поведінку адаптаційну. Це я буду або чіплятися, як казала Ганна, або гіперкомпенсувати взагалі там, м, е, ки-, ну, кидати цього хлопця, або цей стосунок, або виясняти постійно відносини, забороняти. Так, або я взагалі буду, ну, уникати, не буду контактувати з людьми, буду стомлюватись від них, в мене почнеться соціальна ізоляція, тому що з людьми мені буде важче, ніж, е, з самим собою.
Угу. Застосунок болючий, як тоді, коли був з батьками. Або, та, е, можливо, навіть е, чіплятися, да, вибудовувати співзалежний стосунок, де е, ми партнера ставимо на перше місце, ніж себе. І тоді нас ніби не існує. Ми стираємося, ми розчиняємося в просторі. І а, тоді люди інколи з схемою покинутості і нестабільності стосунку живуть тим, що вони задовольняють потреби всіх навкруги. Дітей, батьків, партнера, от всіх, крім своїх. І це також викликає незадоволення, бо така людина, якщо вона занадто багато віддає, в певний момент накопичиться дуже багато різних емоцій, і вона скаже: come on, стоп, от рахунок, <laughs> зараз будуть цікаві речі виходити.
Мгм.
Так. І чи потім виникає запитання, а чи це справедливо по відношенню до партнера, він не просив, насправді. Теж така захисна реакція досить нездорова. Це про те, що отак ми працюємо з нашої травми, вибудовуємо стосунок з нашої травми. А от е, краще це робити зі здорової дорослої частки, про що Тетяна говорила в самому початку нашого відео.
Угу. Тому в нашій роботі ми завжди досліджуємо ті схеми, які у вас є, ті режими, які ви використовуєте, щоб жити з цими схемами, обслуговувати їх. І, звісно ж, ми ставимо величезну, приділяємо величезну увагу нашому дорослому режиму, який, по суті, і має взяти відповідальність за весь цей каламбур, який ми назбирали протягом нашого життя. І в нас не так багато, насправді, коли ми приходимо в терапію, ми, більшість із нас почувається загубленими, покинутими, нам важко на щось опертися, ми не, не віримо своїй думці часто, ми не знаємо, чи взагалі оця, оця моя поведінка, оця моя думка, вона адекватна, бо я не мала гарного прикладу, нормального, я не бачила, як це в нормі.
Угу.
І тому е, нам потрібно на щось покладатися, на якусь внутрішню опору в собі, і саме за це відповідає З Д Ч, якій в схемотерапії приділяється велика увага.
Але на початку терапії, якщо є схеми, а вони є у всіх, і у нас є схеми і режими, ми покладаємося на З Т Ч терапевта.
Так.
Це є ваша опора. А вже потім, а, через деякий час, ваша З Т Ч кріпне, зміцніє, і а, копінги настільки схеми будуть вам заважати. Тобто вони будуть завжди, але так а, яскраво боліти а, вже ні, не будуть.
Угу.
А в нас трішечки тут таке завелике відео вийшло. Та Тетяна щось хотіла сказати?
Е, я хотіла сказати, що так, вже, мабуть, е, пройшов час завершувати, щоб ми вас теж не перегружали інформацією, бо схемотерапія – це дуже такий метод, який має густу інформацію, її може бути забагато, тому дякуємо вам за вашу увагу. Е, наступного разу ми дослідимо нову схему, теж цікаву, теж дуже розповсюджену. Тому до зустрічі!
Да, і скажемо, що ця схема буде дефективності сорому. Вона не більш е, болюча, дуже рання і формується саме в дитинстві. Поговоримо, як вона впливає на побудову стосунку. Дякую вам.